Доброго дня, мене звуть Тетяна Протчева, я майстер ручної вишивки і директор музею вишивки. Хочу привітати всіх учасників нашого конкурсу «Родинний дім». Вже не перший рік я входжу до складу журі цього незвичайного конкурсу. І сьогодні хочу запропонувати вам презентацію цього проєкту «Україна – єдина країна», який був відкритий в дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні на нашому заході всі бажаючі приєдналися до цієї карти і зробили стібочки. Це також, вітаю, це історична подія. І е, розкажу про цей проєкт, який тільки що «Україна – єдина країна, країна» повернувся з Канади. У Ванкувері е, діти героїв Майдану також приймали участь, робивши стібочки на цій карті. Пройдуть роки, а діти, які вишивали ці стібочки, виростуть і зможуть прийти до музею вишивки і подивитись, які ж стібочки вони робили в цей час.